Всім привіт! Мене звати Ярослав. Сьогодні погода прикольна, нас, як то кажуть, порадувало. Ми знаходимося біля Миколаєва, біля отакої вишки телевізійної. Фактично в місті коло старого городища на людських полях. Отож, зараз я розкладу свої пошукові снасті і приступимо до роботи.
Пролунав перший сигнал.
Ось попався такий алюмінієвий дріт, шмурдяк.
Був у нас сигнал, фактично зверху вилізло ось таке обручальне кольцо мідне. Видно, дівчина мала дуже маленький палець.
Якби дуже мало я відійшов від того місця, де було очко, і от є сигнал, щось пікає. Зараз глянемо, що це. А це у нас гудзик. Гудзик від солдатської сорочки. Дуже часта находка в наших краях. Так, фактично зверху, ось бачимо комок, де лежало. Ось такий обломок від якоїсь ложки або вилки. Дуже красивий візерунок був. І видно, вона була досить великою. Жаль, що не ціла. Попався ось такий кований цвях. Шляпка вже майже перегнила. Питання, від чого він? Фактично, ось там городище древнє. Ми от по тому полі трохи пробіглися. Так, шмурдяк, там от пару находок було, то що я вам показав. Ну не знаю, чи цей цвях з тих часів, чи не з тих. Ну такий досить мощний цвяшок. Шукаємо далі. Так, хлопці, ми знову ж зайшли на поле. Зворене, і от пікнув знову такий гудзик. Такий самий, як ми вже сьогодні знайшли. Попалася така банка від консерви, вже майже перегнила.
Так, хлопці, такий у нас краєвид, там сам завод, видніються труби від нього. Там село Дроговиж, фактично, звідки я родом. Такі краєвиди у нас. Сигнал був просто ідеальний. Заблистіло от таке біле кружальцятко. Я вже думав, що це срібна монета, але виявляється алюмінієвий шмурдячок. Так, хлопці і дівчата, ура! Є на сьогодні перша моя монетка. Ось такої ямки, фактично не глибоко, сантиметрів 15-18, ось сюди випала монетка. Зараз ми подивимося, що це є. А ця монетка досить така нечаста. Це є 5 десятих крейцера. Австрія. Стан середній. Рік 1858. Непогано. Знайшли ми ось таке колечко металеве. Видно, метал досить старий. Навіть не знаю, що це могло бути. Такий кусок зламаної ресори. Видно, не один рік в землі пролежав. Попалася монетка. Одна копійка совєтська. Року, правда, не видно, треба почистити. Якби пішла в нас пруха, ще одна монета є. Австрійська, один крейцер 1859 року. Стан середній. Ось ще один кусок від ложки. Така алюмінієва ложка або вилка була.
Так, є сигнал. Ця монета, я її побачив. Вона от стоїть зверху. Зараз гляну, що це за монета. А оця монета крейцер. Один крейцер. До речі, в дуже хорошому стані буде. Навіть дуже хорошому стані. Один крейцер. Якесь мега удачне поле. Отут був цей крейцер зверху, пройшов пару метрів. І от пікнув ще одну монетку. Це крейцер, одиничка. В дуже поганому стані. Фактично кружальце тако від нього лишилося. Зараз я разом з вами подивлюся, що ти нам так непогано пікає. О, я думав, що це монетка, то ще один кусок від якоїсь древньої ложки, але вже мідний. Значить, на цій частині поля і отут кругом австріяки стояли, австрійські солдати. То вже 100%, тому що по Австрії дуже багато тут монет і всяких мелочей попадається. Теж щось непогано пропікує. О, бачите? Монетка.
Один грош. Один польський грош. 1931 року. Так непоганий стан. Непоганий сигнал. А, шмурдяк. Якась кришка. Що ми сьогодні знайшли? Отакі мідні дротики. Такі от три частинки від ложок. Знайшли ми такий цвях кований. Колечко, обручалка отака мідна. Гудзик. Без нічого, ще два гудзика теж без написів. Такі австрійські одинички, крейцери. Один грош, 5 десятих крейцера, одна копійка совєтська і один такий от більший крейцер. Сама така нормальна находка на сьогодні. Це один грош, 5 десятих і крейцер.
Отже,
То що
сьогодні я закінчую свій виїзд.
мені сказати про те, що
Находки є скрізь, фактично знайти можна будь-де. Все залежить не тільки від місця, а все залежить ще від того, яка в людини удача. От ми сьогодні походили десь приблизно 4 години, нічого серйозного не знайшли, але час провели непогано. Отже, всі брати по лопаті, що би я вам хотів сказати, що багато чого залежить від удачі. Тож я бажаю вам всім удачі.